В рамках реалізації пілотного проєкту зі створення безпечного освітнього середовища благодійники передали Житомирщині ноутбуки.
Ми вручали їм ноутбуки для додаткового персоналу, який ми наймаємо в цих громадах для того, щоб перевірити, чи розроблені в рамках проєкту політики дієві чи ні. І для того, щоб ці працівники мали ресурс, ми для них власне закупили цю техніку і сьогодні передали її уповноваженим особам із територіальних громад.
Техніку отримали 6 територіальних громад області – Коростишівська, Ушомирська, Андрушівська, Брусилівська, Ружинська та Городницька.
Загалом ми передали 21 ноутбук для Житомирської області. Вартість одного ноутбуку приблизно $1000. Конкретно ці ноутбуки були фінансовані за рахунок японського уряду через ЮНЕСКО, ООНівська агенція, яка здійснює проекти не тільки по підтримці освіти, а й по підтримці культури в Україні зараз під час війни.
У кожній з громад, починаючи з березня, працюють фахівці з безпечного освітнього середовища, які пройшли навчання в Одеській академії внутрішніх справ.
Також у нас навчені спеціалісти в інклюзивно-ресурсних центрах, які здійснюють функцію супервізії практичним психологам закладів освіти. В нас в Житомирській області 6 інклюзивно-ресурсних центрів в проєкті, відповідно 6 ноутбуків для цих працівників і плюс ще по ноутбуку для кожного психолога в інклюзивно-ресурсному центрі.
Максим Фролов – учасник пілотного проєкту, спеціаліст безпечного освітнього середовища в Андрушівській громаді.
Нам ось видали ноутбуки для підтримки роботи якісної та кращої, для поліпшення безпеки дітей, психологічного стану вчителів та допомоги в громадах. Буде використовуватися для збирання інформації, обробки тої, якої ми пройшли на спеціальних підготовчих курсах в Одесі, і будуть використовуватися для розповсюдження інформації, конференцій, можливо, якихось, для підтримки всіх вчителів.
Проєкт впроваджують не лише у нашій області, а й в Одеській, де обрали також 6 громад, щоб перевірити, як він працюватиме у різних регіонах України. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Як ви відпочили за літо?
Як ми відпочили за літо? Ми не дуже відпочили, бо ми були на відстані. Я була за кордоном, а він працював тут, тому ми особливо не відпочили і зараз відпочиваємо. Гуляємо, ходимо по місту, відвідуємо нові місця.
Хочеться кудись поїхати, але війна не дає.
Да.
Маємо ще декілька тижнів серпня. Може, маєте якісь плани, щоб нормально відпочити?
Ну, Думали в Буковель з'їздити, але
Але передумали.
Да.
Думаю, в нашому місті відпочинемо нормально, в принципі, без великих затрат.
Да.
Планую поїхати з подругами в Одесу і, можливо, ще на тиждень в Карпати.
Та тут в Житомирі відпочивали. Королівську бочку їздили, та на ставочок, ото і все.
Чи маєте ще якісь плани відпочити до кінця літа?
Ні, немає вже, ні.
Почила добре. Складається, що я за кордоном, а зараз приїхала в рідний Житомир. Вже 40-й день тут відпочиваю з ріднею. І де можна, їдемо відпочивати. До річки ходили, в басейн їздили. З внучкою проводжу час, з дочкою, з сестрами.
Відвідувала свою маму, купалися в морі, відвідувала Одесу. Все було затишно і спокійно.
Погано. На роботі.
Я була в Італії, але це було на початку більш літа. Потім я їздила, я працювала просто в Німеччині більшу частину свого часу. Я їздила в Альпи, ну в Альпи не піднімалися, ми там просто там озеро було дуже досить симпатичне також, гори загалом, і там було як ущелья, то, ну, там. А вдома нікуди не їздимо. Хотіли в Карпати, але, мабуть, пізніше просто, щоб відпочити так. А так, домашня робота, домашні справи, такі зустрічі, такі примітивні зустрічі, ну так, не дуже. Або так в басейн якийсь сходити можна. Плануємо, все плануємо, але і сходимо, я думаю.
Ніяк.
Тільки працювали?
Так.
Тільки маєте якісь плани, ще декілька тижнів залишилося до кінця літа?
Поки не маємо. Поки тільки працювати.
Чому ми колективно хочемо вийти просто погуляти на Михайлівській. Це єдине, да.
Да.
Це ми планували.
А так працювати.
Ніяк. У мене тільки почався відпочинок, і я проводжу його в Житомирі. По лікарям, по здоров'ю. <laughs> Так що це мій відпочинок.
Кудись поїздку не їздили, ну так відпочиваємо по мірі можливості. У мене четверо внуків, вивожу їх на прогулянки в гідропарк, в наш парк. Зараз йдемо гуляти. Їздили на басейни купатися. Ну так стараємося по можливості відпочивати. Я ось збираюся, у мене 12 вересня день народження, збираюсь в Карпати. Так що по можливості відпочиваємо.
А вам подобається літо, як ви проводите?
Кожен день подобається, як ми проводимо літо.
Що ви робите влітку?
Їздимо кудись, куди ми не знаємо міста.
Дає в певному сенсі про себе знати, тому що все ж таки, ну, дівчата налаштовувались на гру, тренерський склад проводив настанову. І зараз Дар'я Колодівка на майданчику, потрібно розігравати дівчата. І що ж, друзі, це взяття воріт. Це перший гол у сезоні 2024-2005 за червоно-білу родину. Рахунок 1-0. Спеціально для червоно-білих вболівальників у найближчий четверг, а саме завтра, 15. Ох, як небезпечно, друзі. Друзі, 1-1.
1-1. І тут у нас чергова атака від футболісток з Полісся, друзі, і забивають футболістки Житомира вдруге у наші ворота на заключних хвилинах матчу.
В цілому дівчата старались, вони багато рухались, бо багато боротьби було. Гра вийшла для нас тяжкою, як ми прогнозували. Прикро, те, що ми пропустили в самому кінці матчу. Я рахую, що могли в цій грі, ну, брати очки. Дівчата заробили їх своєю грою, своїм відношенням. Але ми розуміємо, що нам поки ще не вистачає досвіду, нам не вистачає ще ну, багато чого. Це і стосується і техніко-тактичних дій. Ми при рахунку 1-0 мали декілька моментів, де могли забити другий м'яч і, по суті, закрити цю гру. Але сталося, що сталося. Тому нічого страшного, рухаємось далі, будемо готуватися до наступного туру.
За сьогоднішню перемогу дуже вдячний, бо вона потрібна нам як повітря. Потрібна, по-перше, для того, щоб дівчата повірили в себе, що ми можемо щось зробити. Ми дуже хотіли цього, і десь сьогодні Господь Бог побачив, почув нас, і ви бачили трошки, і удача була на нашому боці, і ми сьогодні здобули цю перемогу. Дякую дівчатам. Ми знали, що нам сьогодні буде важко. Я акцентував увагу, що ми будемо грати проти молодої, але дуже підготовленої, мотивованої і навченої команди. Десь трошки я розумів, що на нашу користь, можливо, зіграє психологічна ситуація минулого вашого матчу, бо для молодих дівчат це треба пережити. Ми хотіли на тому десь спрацювати, але ваші дівчата з честю з того вийшли і, скажімо, початок нам не вдався, той, який ми планували. А взагалі вірний напрямок, я думаю, що все у вас буде добре. Нам сьогодні просто повезло більше.
Відповідно до статті 9 Податкового кодексу України складовими загальнодержавних податків та зборів є рентна плата та екологічний податок. До складу рентної плати входять рентна плата за користування надрами для видобування корисних копалин, плата за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, за використання радіочастотного ресурсу України, а також рентна плата за спеціальне використання води та рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Крім зазначеного, входить рентна плата за транспортування території України трубопроводами нафти, нафтопродуктів та аміаку. Тепер більш детально щодо платників рентної плати. Платниками рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин є суб'єкти господарювання, які отримали спеціальні дозволи на користування надрами.
Також суб'єкти господарювання, які здійснюють видобування підземних вод на підставі дозволів на спеціальне водокористування. Звертаю увагу платників, що коефіцієнт рентабельності гірничого підприємства, який використовується при обрахунку розрахункової вартості видобутих корисних копалин, застосовується у розмірі 0,2, крім випадків, коли його більша величина затверджена в техніко-економічних розрахунках запасів корисних копалин. Платниками рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України є суб'єкти господарювання, яким надано право користування радіочастотним ресурсом на підставі ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України або ліцензії на мовлення або дозволу на експлуатацію радіоелектронного засобу та випромінювального пристрою. Користуючись нагодою, звертаю увагу платників рентної плати за користування радіочастотним ресурсом, що з 1 липня 2024 року збільшилися ставки плати, а з 1 вересня 2024 року не застосовуються понижуючі коефіцієнти. Зазначені зміни необхідно врахувати при поданні декларацій, починаючи з декларацій за липень поточного року. Платниками рентної плати за спеціальне використання води є первинні водокористувачі, тобто суб'єкти господарювання, які використовують або передають вторинним водокористувачам воду, отриману шляхом її забору з водних об'єктів. Суб'єкти також є платниками, які використовують воду для потреб гідроенергетики, водного транспорту і рибництва. Платниками ж рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів є лісокористувачі, які здійснюють їх використання на підставі спеціального дозволу, лісорубного або лісового квитка, а також на відповідно до договору користування лісами. Платниками екологічного податку є суб'єкти господарювання, а також юридичні особи, що не проводять господарську діяльність, бюджетні установи, громадські та інші підприємства, установи та організації, під час яких здійснюються викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, скиди забруднюючих речовин безпосередньо у водні об'єкти, розміщення відходів, утворення радіоактивних відходів або їх тимчасове зберігання понад установлений строк. Не є платниками податку за викиди двоокису вуглецю суб'єкти, якими здійснюються такі викиди в обсязі не більше 500 тонн на рік. Для всіх платників база оподаткування податком за викиди двоокису вуглецю за результатами звітного року також зменшується на 500 тонн на рік. Базовий звітний період для рентної плати та екологічного податку дорівнює календарному кварталу, а для рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України – календарному місяцю. Платники рентної плати та екологічного податку, для яких звітним періодом є квартал, складають податкові декларації та подають їх протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Платники ж рентної плати за користування радіочастотним ресурсом декларації подають протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного місяця.
Таким чином, декларацію з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за липень поточного року необхідно подати не пізніше 20 серпня 2024 року з урахуванням змін щодо розміру ставок, які набули чинності з 1 липня цього року. Сума податкових зобов'язань з рентної плати, визначена у податковій декларації за звітний період, сплачується платником протягом 10 календарних днів після закінчення граничного строку подання такої декларації. Враховуючи, що граничним строком подання декларації за другий квартал 2024 року було 9 серпня, задекларовані зобов'язання з рентної плати та екологічного податку необхідно сплатити не пізніше 19 серпня поточного року. Також нагадаю, що за несвоєчасну сплату узгоджених податкових зобов'язань передбачена відповідальність у вигляді штрафної санкції. Зокрема, за затримку до 30 календарних днів 5%, за затримку понад 30 календарних днів 10%.